Так, там і гармати, і оснащення для бойових літаків, розширення воєнної бази. Ця, не, ця допомога неодмінно дійде до нас в повному обсязі до двадцять восьмого року. Вона повпливає так, що в дві тисячі двадцять сьомому році ми з вами зможемо максимальним чином очиститися від Рашистської Федерації. Що б це не означало. Будуть маніпуляції з боку Трампа, будуть погрози, як завжди, це зрозуміло. Але це нам з вами уже в результаті на нас з вами повпливає, повпливає дуже гарно. Ну, нехай воно так і буде, тьфу-тьфу-тьфу. Таке, знаєте, як це сказати, трошки насильне підштовхування до миру. Таке трошечки насильне. Щоб не так, як по справедливості, не так, як ми маємо право, а так, як їм хочеться. Мир і повний, повна срака ідуть пліч-опліч досі, випадають. До цього всього відноситься якимось чином Папа Римський, ми не перший раз з вами це бачимо. Якісь підписані вже документи щодо коштів, ресурсів, відшкодувань, виплат, ем, будь-чого, що можна перевести в золото або у гроші. І типу все нічого. Якісь глобальні такі теми дійсно обговорені і більш-менш є розуміння і прийняття того, хто де і як має зупинитися і на чому це все має зупинитися. Але дуже велике поле для непахане таке, знаєте, для роботи, просто ну, не, необдумане, пусте, в тому плані, що нема ніяких нюансів, нема ніяких подробиць, нема ніяких е, таким, знаєте, шрифтом, щоб писали, як в договорах в банку, дуже-дуже мілким. А диявол, він якраз таки у таких дрібницях. Зараз вони щось таке підпишуть, що дає нам декілька років для Вирішення конфлікту не через війну. Політика, не знаю, що то буде там, якісь міжнародні суди, юристи. Ну, такий самий вплив, як на невгамовного е, такого, такого підлітка, який бунтує. От приблизно такий вплив Євросоюз має на Штати. І давайте так, який би не був мир, договір, щоб вони там не придумали, давайте не будемо впадати одразу в стан ейфорії і там, я не знаю, до ранку гуляти, напиватися і це все святкувати. Давайте трошечки подивимося, що буде далі. А потім далі, коли буде повний триндець, давайте не будемо йти і чайними ложками копати собі могили і не кричати, що все пропало. Бо що так, що так не буде. А от далі буде класно, далі буде сонечко. Чекаємо того сонечка. Хм, ну да, всі кричать одне і те саме. Ви зараз зробіть оце, ну типа, скріпя зубами, ви зараз оце зробіть, це всі нам так кажуть. А далі, типа, ми порішаємо, а далі буде легше, а далі буде краще. Це знаєте, коли дитина народилася, і кожен тобі каже, що далі буде легше. І ти вже, ну, вже глаз дергається, вже там волоси випали всі, вже, ну, типа, коли ж це буде легше? Ніхіра не буде. І не буде так, як вони розказують, не буде так, як вони хочуть. Чи буде для нас вирішальним цей тиждень або наступний тиждень? Ні. Як домовляться, так одразу ті домовленості підуть не тією дорогою. Ганець прислав інформацію, що всі вже втомилися, що пора закінчувати, пора домовлятися.